На Львівщині повідомили про небезпечні китайські горнята. Виявлено перевищення свинцю та кадмію. Держпродспоживслужба у Львівській області закликала мешканців утриматися від купівлі скляних китайських горнят із декоративними візерунками квітів, грибів та листя. Перевірка показала, що у цих виробах зафіксовано небезпечне перевищення норм міграції важких металів свинцю та кадмію. У відомстві наголошують, що такі речовини становлять серйозний ризик для здоров'я людини, зокрема можуть вплинути на нервову систему, нирки та інші органи. Що радять споживачам? Держпродспоживслужба рекомендує не купувати такі чашки, не використовувати продукцію, якщо її вже придбали. У разі виявлення горнята у продажу повідомити про це Держпродспоживслужбі у Львівській області або звернутися до них на вулицю Вітовського. У службі додають, що продовжують співпрацю з компетентними органами країн, учасниць системи швидкого оповіщення РАСФ та вживають заходів для вилучення небезпечної продукції з обігу.